Це карп забагрений. Корч, ну куди ти його ведеш? Це сом?
Ти дивись, то легенько притормажує.
<laughs> Що ти забагрив? Ну, друзі, просто покажемо вам.
Попробуємо, попробуємо.
Це сом. Блять, хороший сом.
Хороший.
Блін, хіра не може зробити.
Трошки притормажи, бо він вимотає. Не відпускай так катушку.
Він погнав. Я нічого не можу зробити. Це сом. Це сом, це сом.
Рве, да? А ну далі.
Бля. Сом. Це сом.
Що ти катушка не.
Це сом, це сом.
Але чувствую, що він порвав. Тільки трошки все одно його призупиняє так, щоб. Подай.
Він вже тут.
Все, сюди його тягне. А білий здоровий.
Не може бути більше 20 кіло. О, ось піднявся, піднявся. Великий, бляха. Великий сом. Ні. Друзі, засічка в рот.
Добрий день, друзі.
Всім привіт.
Ми вам сьогодні з нами ще одна особа на риболовлі. Бачили? Знов витягнула білого, вже другого.
Коротше, метр 30, той метр.
Але цей метр 30, той був метро.
Коротше, команда рибацька.
Коротше, передає вам привіт всім.
Всім привіт.
Каже, що ви підписалися, все.
Лайкоси поставили.
Да.
Зараз будемо робити фотосесію.
Довго його не будемо, бо екземпляр рідкий, білий, бачили який.
Ух.
І такі жалко таку рибу будемо її відпускати, але трошки треба фотосесію зробити. Так що лайкоси.
Лайкоси, підписочки.
Пів часика з ним боролись, але все ж таки він здоланий.
Да.
Діма Фішмен його подолав, <laughs> менеджер його засік.
Ну і менеджер. І менеджер.
Але я вам скажу, бляха, але тако трохи ж слабо держався.
В рот взяв. Ах ти що?
Подивіться ще раз, ви гляньте. Оце торпеда, метр 30.
Коротше, в кадрі Діма Фішмен, менеджер і дядько Сом.
Наш новий друг, володар цієї водойми.
Все, у нас спінінг. Коротше, починаємо. Фух. Да. А що ти тягнеш?
Подбирай, подбирай.
Ти 50 метрів звідси тягнеш з якусь забагрену рибу.
Присядь.
Це карп по-любому. Це карп забагрений. Корч, ну куди ти його ведеш? Це сом? Ти не хочеш дати сома потягати? То це сом.
Тихо, тихо.
Дай потягати сома.
Тихо, снимай.
Дай ти щас пацак на голову надіну, дай потягати сома.
Снимай.
Ну дай сома потягну.
На.
Коли я ще потягну? Похер зійде, ну то я хоч потягаю.
Тільки грай дуже фракціонно, бо він порве. Ні-ні, давай вийду сюди, наверное, на берег. На, це. Держи це подбирак. Ні. Чуєш? І виходь лучше з берега.
Стой, блін. Це не знаю, це не сом.
Дивись, ветки, ветки, ветки.
Це не сом.
Ветки.
Це не сом.
Давай ветки тобі. Сюди до мене чуть-чуть.
Давай.
Ти дивись, полегенько притормажуй.
<laughs> Що ти за багра? Давить, дуже давить. Все-таки щось є. Ну, в кайф потягать, но я не знаю, чи ми його витягнемо.
Дивіться, друзі.
Він просто йде і все.
Не знаю. Підтягуй потихеньку. Хай гуляє. Я так колись теж робив. Хай собі гуляє.
А він уже десь тут. Він йде сюди, він йде в корч. Чи ще буду його відводити від корча?
Ну, іде там от стань. Рибацькі пригоди ловлять, друзі. Подивіться, що робиться, не знаю, може сомно, але повадки сом.
Може? Це тупо сом. Бо нічого іншого не може бути. Знаєш, трошки навіть настрій піднявся.
Подивіться, чуть-чуть зажми.
Я нічого не можу зробити, ти розумієш, що він давить?
Та я знаю, тому що це сом, це тобі, бля.
Це може товстолоб. Жди, камера скільки? 80% на камеру. Ні, відводимо. О, ні, не відведемо.
Що?
Він іде.
Хай йде.
Він... Куди? В воду лізти треба, мабуть.
Залізо, якщо що.
Але я не знаю, ми його не візьмемо, мабуть. Ми не візьмемо його.
Ну нічого страшного, що робити.
Ну, друзі, просто покажемо вам.
Попробуємо, попробуємо.
Це сом. Блять, хороший сом.
Хороший.
Блін, хіра не можу зробити.
Трошки притормаж, бо він вимотає.
Ні, він тут ще недалеко. Просто я нічого не можу зробити.
Ну це тобі сом. Щоб ти попробував, що таке сом.
Ну це не дуже великий сом.
Ну нічого страшного. Але фрикціон має бути, бо ляска тонка.
Підтягуємо.
Іде?
Іди сюди.
Бачите, друзі, рибацькі пригоди переїхали з одним спінінгом і ще й. Може якась риба забагрена за хвіст, ні?
Я не знаю. Ну, в бугрі були я похоже на сома.
Хай собі грається, хай ходить. Потихеньку його треба замучити. Дивіться.
Я хочу, щоб він хоч показався, що це за риба.
Ну то треба ще десь минут 20, щоб.
Ти що, гониш? У нас немає стільки времени.
Типу як спінінг вообще.
Я просто, ну, тримаю рибу, не знаю.
Ти акуратненько, просто щоб не порвався шнур. Дуже м'яко.
Та ні, ну шнур наш 0,18.
Але все одно б.
То ти забагрив, да?
Я не знаю.
Чи він в рот взяв? Ні, якщо він взяв в рот, то все, це
Я не знаю. Не відпускай так катушку.
він погнав. Я нічого не можу зробити. Дивись, він тупо йде.
Пробуй підтягуй. Пробуй так от так підтягуй. Ну, друзі, шанси в нас дуже мінімальні, але попробуємо.
Якщо Бог з нами, то ми його візьмемо.
А він десь тут, да?
Я в воду полізу зараз за ним.
<laughs> Не надо, хай гуляє.
Це сом.
Ну то хорошо, ми ж приїхали по сому. Хай йому треба втомитися, щоб він вимотався.
Я думаю, що він з такими А ти хоч нормальну мандулу поставив?
Да.
З великими очками?
Да.
То в нього немає сому. Але він знов іде в корч. Це сом. Це сом, це сом.
Рве, да? Почувствував, що таке сом?
Забагрений.
Почув, що таке сом?
На медіум спінінг. Ти хоч точно знімаєш?
Да.
Нас мають всі камери писати. То тут все-таки є на цих водойомах сом?
Последній, кстати, я закид зробив.
Все, підходимо так.
Сюди його під...
Або уходимо. Ну він по ощущениям не, там не 40 кілограм.
Ну, так, а все одно його тяжко.
Десь кілограм 5, але все одно.
Ти підводиться трохи чи ні?
Вроді да. Він вже втомився, мабуть. Або це фальшстарт.
Ще ні. Чого? Ну це риба чи ні?
Ні, це корч. Це 100-процентний камінь, корч. Все, він тут. Але ні, він зараз.
Та тяни.
Я знаю його.
Хай йде, хай йде.
Я знаю,
Він ще десь 5 ривків зробить.
що він буде зараз.
Але тільки фракціон, тому що порве на раз-два, він все одно якийсь кілограм, може 10 будь. Хайде. Підтягнеш далі.
Бля. Сом. Це сом.
Що ти катушка не.
Це сом, це сом.
Але чувствую, що він порвав. Тільки трошки все одно його призупиняє так,
Ну він зараз просто тупо йде.
щоб він, блін, далеко не уходив, бо потім тяжко буде
А що мені зробити з ним?
підписати.
Дивись, ось жмурки пішли.
То ти так сильно не пускай.
Що мені робити, він рве? Я не хочу його оставити.
Може я потягаю? Чи ти вже дотягнеш? <clears throat>
Та я не знаю, чи ми його витягнемо.
О, чуть-чуть продавай йому, щоб він зупинився. Пробуй підмати.
Не йде.
Корч зайшов, да?
Ні-ні-ні, він йде, він пливе просто.
Не давай, бо там корч.
А що зробити? Йти до корча туди йти?
Ні. Ні-ні-ні. Ну, давай ближче підійдемо. Дві свідки від. Ні, там, щоб корч. Мені кажеться, лучше буде та позиція, ні?
Понятно, але дай його підвести до того.
Бо він зараз зайде в корч, ні, лучше будь на той позиції, де ти був.
Він забагрений.
Уходь на ту позицію, на якій ти був, бо там корч такий величезний. От там лучше будь.
Я буду його потихеньку тягнути.
Давай, підтягуй. Отак, потихонечку, потихонечку.
Але я хочу його побачити.
Ну давай зработай з тим, щоб його...
Але я не знаю, чи у нас вийде це зробити.
Я так само все робив.
Ну, понімаєш, це зависить від удачі, як він забагрився. Тобто, мінімальний шанс.
Надо лізти.
Він іде чи ні?
Він іде.
Іде.
Сюди, йде до мене, бо я його зараз силою буду тягнути.
Ні-ні-ні, ти якщо порвеш шнура зразу. Я розумію, що. Акуратненько, хай лучше він ще 5 разів розмотає, чим 7 минут уже знімає.
Знімай хоч 40. Да, я хочу. Але він йде в той берег, я не хочу, щоб він зайшов туди.
Не надо, не надо.
Стой. Ну ж, у нас же шнур хороший.
Ну не сомовий вже.
Ну він має видержати, якщо той красний видержав сома білого тоді.
Оце більший сом.
От ви, воно, білий.
Білий?
Білий сом.
А тут куди знаєш, що білий?
Хвоста білого побачив. Друзі, коротше, тягну рибу сюди вже, підтягувати буду зараз. Він йде сюди вже. Але знову, опять же, ну це сом, але, блін, друзі, якийсь багріловка, походу. Ну, понятно, що це багріловка. Він йде в корч.
Вони сідає. Ще минут 5 є. До мене сюди. О. Трохи його пробуй. Ой, вже без.
Він тут.
Камеру знімає?
Знімаю, знімаю. Він зараз буде ривка робити. Буде тут. Ні, я йду сюди. Я йду сюди.
Він, мабуть, вже задовбався, ні?
Він ще йде, йде.
Ось тут, да?
Він вже тут.
Все, сюди його тягне. А білий здоровий. Тримай, тримай.
Він в корч пішов.
Та нічого.
Він втомився.
Білий здоровий.
Ну, скільки кіло?
Ну, десятка добре. Давай потихеньку. Він нас втомований.
Але я не даю йому в корч.
Не давай, не давай.
Бо він зайде і все.
Підтягуй.
Та почек... О!
Там не стрицать не буде.
Великий. Давай, давай, давай. Знімай, хоча б попробуй зняти.
Саме головне не
Друзі, я буду гратися.
здоровий.
Я буду грати. Дуже здоровий. Що, більше 20? Та що ти там ліпиш мені? Не може бути більше 20 кіло.
От зараз буде.
О, ось піднявся, піднявся. Великий, бляха. Великий сом. Великий сом. 10 плюс.
Фух, друзі, там 10 плюс кілограм. Там 10 плюс точно, да?
Конечно.
Давай, зараз будемо брати, походу. Але ти ще знімай. Знімай, знімай, воно дивись. Хвіст, хвіст, хвіст. Він в рот, походу, взяв, чуєш? Чуєш, він в рот?
Друзі, підходить сюди.
Він в рота, друзі, походу, взяв, диви.
Не, забаганий, не. Не, в рот взяв.
В рота, я ж кажу, що в рота взяв.
Як це він його схопив?
Іди в воду, походу, все, не здається. Да, залазь. Залазь у воду. Да, в рот взяв. Ти можеш таке представити? Давай, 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 давай.
Сюди, сюди давай його. На камеру, на камеру.
Давай, иди. Давай, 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 давай. Давай. Я пішов, розвернусь. Ні, ні, ні.
Я виключаю, Дім, бо не в камеру будеш.
Давай телефон мені, ні. Давай, давай.
Сюди, сюди, тяни його, не спіши, хай йде. Розвертає до мене.
Снимай шортс, можеш знімати. Знімай шортс. Не йде.
Нічого зараз піде. Далеко він? Ні. Тут десь тут, да?
15 метрів щось.
Це сомова удочка, то ми б його, блядь, бистренько здавали.
Але ми не будемо ризикувати, да?
Ну. Десь туди. Може даже туди, десь, щоб він пішов.
Не йди в кущі. Ну дай, ну покажись, ну дай хоч щось приятне подивитися за сьогодні. Він не йде. Тепер що, виходить, я йду сюди і буду його сюди тягнути.
Так. О, він його бачив.
Він в рота взяв? Чи ти не подивився, не побачив?
Тягнеш?
Поки нічого не можу зробити.
А я бачу.
Знімай. Друзі, я вам хоч цю боротьбу покажу, знаєте? Ну стой, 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 стой. Ну ти ж уже втомився. Ні, не втомився, поняв. Я б тебе поняв. Не треба нічого казати.
Піднімається, походу, наверх.
Я мені треба, що його сюди тут на ці заходи, але тут був.
Той поки ще не заходь, в воду ще рано.
Ні, то ти підтяни його. Так я його ж не бачу, він ще, бля, хер зна де. Пробуй тако підтягнути, раз,
Я нічого не можу. Він іде, ти розумієш?
Ага.
Він іде, він давить.
Ну там двадцятка десь може.
Ні, по хвосту непонятно. Але жалко знову білий, брати нельзя.
Ну то пусто. Якщо ми його дотягнемо.
Ну, ми його і не збиралися брати, красавця. О, воно він. Бери, друзі, ви бачите це? Він тут, він... Будемо брати його, походу.
Сюди його.
Ні, він поплив. Ні, він поплив, стой. Не готовий. Не готовий.
Давай сюди.
Я впевнений в тому, що він нормально засічений.
Але він в рот взяв?
Він здається вже, він вже втомився трохи.
Давай.
Давай, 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 давай. Родненький, подивіться на цей спінінг.
Я пущу, якщо що.
Нет, уня.
Я піде.
Не хочеш, а?
Давай, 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 сюди. Тут на другий круг. В рот взяв мандул.
В рот. А, засічений добре?
Я не знаю.
А чого ти не перепровірив? Надо було йому ще гачка в лоба всунути. Ти ж тримав його.
Давай наверх його.
Вниз давить. Пішов. Пішов знову.
Хай йде, хай йде.
Ні, підйом.
Хай йде, давай сюди.
Йдемо сюди знову. Але він хоче до дна. Хай вспливе воздуху дихне, все.
Сюди.
Друзі, подивіться, просто слідкуйте за цим. Уже 21 минута боротьби. 21 хвилина. Ні, не рви, не рви.
Сюди.
Все. Ні. Засічку, провір, засічку.
Дуже слабо. Ні, нормально, але.
Єсть? Давай я візьму теж.
Бери.
Як?
Отак бери.
Так зуби си. А, ні, ріже.
Бери.
Витягуй, коротше, похер. Ти що, гониш, він зараз у воду піде?
Та нічого страшного. Куди він же не піде? Покажи засічку. У тебе є телефон?
Ні. Друзі, засічка в рот.
Білий сон.
Просто чистейша засічка.
Альбінос.
Зараз вам все на телефоні покажемо. Боротьбу ви бачили. Фу!
Я от тягаю і знімаю.
Зараз ми вам це все покажемо.
От.
Друзі!
Метр 30.
Чик. Метр 30. Друзі, зараз візьмемо його в руки, все пофоткаємо, все поміряємо. Доброго дня.
Але ми його відпустимо, тому що він білий.
Відпустимо, бо білий. Дядько Сом, зараз фотосесія. Подивіться з моєю ногою. Ну, коротше, зараз фотосесія і відпустимо.
Зараз менеджер покаже вам його.
Візьми його так, за щотку, за щотку. В рот він показував нам сомятник, тако пальці там.
Подожди, я тут візьму.
Отако він показував десь. Ось.
Ось тут, давай. О, блядь. Давай.
Фух, друзі, пожди, я камеру включу. Все.
А ти що, я її не включив? А. Ну що, цей володар водойми передає вам вітанечко, просить, щоб ви підписались.
Друзі. Привіт.
Хто ще не підписаний. Щось каже, бачиш? Всім добрий вечір.
Все. Коротше, кайф ми получили, сома ми витягнули. Все, їдемо, коротше, додому. Сьогодні хватить, да, рибалки? Все.
Рибою пахнем.
Подивіться, як ми пахнемо рибою. Повністю. Ну, коротше, ждем, відійде.
Він втомився.
Але білий. Слідуючий буде такий, що можна буде брати його жарити. Бо, ну, білого реально жалко, друзі, брати. Все, відходить, він вже з хвостом шевелить, значить, все.
Ну, він
Іде.
грязний хвіст.
Ай, відмиється. Все.
Тікає.
Чекай.
Назад іде.
Шу.
Пішов, знімай, знімай близько до річки. Пішов під берег. Знімай, знімай.
Все, мандулу саморобну покажу вам. Дивіться, я сам пиляв, робив з чубчиками в 15 грам на тройничках. Пф, в рот. Тупо чистейша засічка в рот. Чесно, зловлений сом. Дивіться, як флюр в соплях. Короче, усьо снастюха, значить, Savage Gear, спінінг SG4 в медіум геймі, понимаете, медіум, не екстра фаст, а медіум. 7,25 грам і 2,51. Ніндзя, дайва, 4000, ЛТшечка, 0,18 шнурочок, 0,8, розумієте? Ну і флюр. Флюр і все, і мандула. Коротше, нам сьогодні нереально як повезло. В принципі, 20 хвилин там ми вам показали, як ми тягаємо сома, я думаю, вам цього хватить.
Дивіться, друзі. Діма Фішмен фоткався сомом, подивіться.
Кабан.
Зараз покаже мене.
Що, дивіться. Бачили, що великі соми роблять?
Але від вас жирні такі лайкосики. Ну і хто ще не підписаний, хто дивиться наші відео, підписуйтесь.
Підписочки.
А далі буде цікавіше, бо зараз починається сезон осені. Підуть судаки, може ще соми підуть. Нам він потрібен. На жарьоху ми хочемо хоч одного.
На стейки.
Так що попереду будуть цікаві відео. Ну а починає темніть, час закінчувати. В принципі, ми хотіли сьогодні сома зловити, ми його зловили. Тобто все. Хто хоче, той добивається результату. Розкажемо ще коротко сьогодні таку історію. Що ми сьогодні поїхали на річку ловити сома. Ну, ціленаправленно поїхали ловити сома, але на квок. Ну, хотіли попробувати, що таке квочення і так далі, і так далі, і так далі. Накачали лодку, заплили на точку.
Виставили цього ехолота, датчика
Ну, майже виставили. Кажемо, давай на виползки доставай, подивимося на них. А виползки залишились вдома в холодильнику.
в холодильник.
Змотались, здули лодку, злі, приїхали сюди на малий такий, да, з одним спінінгом.
З одним спінінгом.
І хотіли зловити сома, і ми його зловили.
Ну, якщо ти хочеш добитися результату, то ти його доб'єшся. Коротше, ось така історія. Ну, а ми на цій ноті будемо, друзі, закінчувати. Все, темніє, як ви вже побачили, сом трошечки часу у нас забрав. Потягатися кайфанули.
У мене коліна трусяться, бо я його засік. Почав з ним працювати, Діма Фішмен каже, так, давай сюди спінінг, бо я ще сома ніколи не ловив, я попробую, як з ним працювати.
Ну, хочеться потягати.
Так що, ну, я вже знімав. Але я отримав адреналін, і Діма Фішмен таки <laughs> отримав ще мега адреналін, бо він 20 хвилин з ним тягався.
Ну,
Я там пару минут. Але він отримав кайф, і я отримав кайф. Я думаю, що від таких сюжетів всі отримали кайф.
добре, коротше, будемо закінчувати. Ось таке вам зняли відео, побачили ви сома. Ну, а далі буде ще цікавіше. Далі буде вже і квок там, і все остальне. Ну, а ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. З вас лайкоси, підписочки. Ну, а ми їдемо додому стиратися.
Всім пока.
Всім пока.